Харків, Салтівка — два найбільших Т Ц міста – Дафі і Караван. Караван не працює з двадцять другого року, року, з початку повномасштабного вторгнення, а Дафі працює, ну, звісно, не ті вже масштаби, що були до двадцять другого року. Людей взагалі е, нікого майже тут немає, подивіться. Раніше тут не протолкнутися було. Ну і магазини вже ж не працюють більшість. Ми приїхали сюди в кінотеатр. Звісно, так сумно бачити таким Дафі, подивіться, взагалі нікого немає. Тут раніше було народу, просто тьма. Бачите, і світло так працює півсили. Да, звісно, печальненько, чесно кажучи. Вже ніхто не катається на Салтівку, ні в Дафі. Подивіться, взагалі нікого. Хоча, на ди- як, як на мене, це дуже дивно, тому що е, на Салтівці вже проживає багато людей, всі повернуться додому, але все одно, бачите, взагалі нікого немає. D S L Auto. Перевірені автомобілі С Ш А, Кореї та Європи під ключ.